Цей рецепт був перевірений неодноразово. Помідори виходять дуже ароматними та смачними. Добре зберігаються при кімнатній температурі всю зиму. Овочі почистила, помила. Нарізаю часник, болгарський перець, моркву та цибулю. Півтора літрові банки помила з содою. На дно банки кладу лавровий листочок, одну чайну ложку духмяного перцю, часник, цибулю, моркву, перець, цвіт кропу, петрушку, помідори. На один літр води беру одну столову ложку солі, дві столові ложки цукру. Кладу лавровий листочок, перець горошок. Даю покипіти дві хвилини, потім знімаю з вогню, вливаю дві столові ложки дев'ятивідсоткового оцту. Гарячий маринад розливаю по банкам. Дно каструлі застелила рушничком, ставлю банки. Заливаю теплою водою майже під самий верх. Накриваю простерилізованими кришками і ставлю на плиту. З моменту закипання води в каструлі стерилізую п'ятнадцять хвилин. Закрила, перевернула на кришку і залишила так остигати. Закутувати їх не потрібно. Всім приємного смаку та мирного неба! Все буде Україна!